Можемо? Коли ти купуєш Audi з трьохлітровим дизельним двигуном, ти маєш розуміти, що в діапазоні двісті триста тисяч ти маєш поробити певний ряд робіт. Які ж роботи потрібно робити на цих двигунах і на цих автомобілях в такому пробігу? Друзі, перш за все, це заміна комплекту Г Р М. Обов'язково звертаєте і акцентуєте увагу на розподільчі вали. Розподільчі вали часто з'їдає шестереночки, вони починають стукати і вони летять в смітник. Як правило, це трапляється в автомобілів, які приїжджають з Європи, де міняють оливу раз в тридцять тисяч. Перший момент. Другий момент – переущільнення напівпіддону. По результату, по факту. Третій момент. Обов'язкове перепакування розвалу та передньої кришки. Дуже багато пластика. Пластик на двохсот тисячах починає пересухати і потім просто краще його викинути, поставити новий і забути. Обов'язково діагностика паливних форсунок. Ти вже все розібрав, демонтував двигун, ти маєш розуміти, що краще це відразу перевірити і не буде ніяких нюансів. Так як стоїть у нас коробочка D L п'ятсот один, то обов'язково я рекомендую на таких пробігах підкинути зчеплення. Реально, двісті п'ятдесят триста тисяч воно вже просто підходить, краще відразу вже його підкинути і забути. Бюджет плюс-мінус таких робіт в районі двохсот плюс тисяч гривень, але реально, ну, раз в триста тисяч я вважаю, що можна виділити ці п'ять-шість тисяч доларів.